Субота, 16 листопада на 11-му час новин. Найближчі півгодини про ключові та важливі події на Дніпропетровщині. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Гори квітів та м'яких іграшок і останній дзвоник для вбитого окупантами хлопчика. У Кривому Розі попрощались з жертвами російського теракту, матір'ю та трьома її дітьми. Один день на полігоні з бійцями легендарної третьої штурмової. Наш воєнкор Євген Копців пройшов вишкіл, від якого дзвенить у вухах. Загризла господарку. У Кривому Розі жінку вбив власний собака. Чому ніхто не допоміг?
Ми пішли, постукали її в квартирі, вона не відкриває. Тишина, собаки гавкали. Ну, ми пішли, розійшлися.
Трагічний тиждень для Дніпропетровщини. Кілька днів тому у Кривому Розі попрощалися із жертвами російського теракту 11 листопада. Тоді ворог вдарив по місту балістикою, поцілив просто по житловій п'ятиповерхівці, зруйнувавши цілий під'їзд. Рятувальники майже добу шукали під завалами молоду матір та трьох її дітей. Найменшій Уляні було лише 2 місяці. Попрощатися із загиблими прийшли сотні людей, а для 10-річного Кирила, вбитого окупантами, у школі пролунав останній дзвоник.
Біль і ком у горлі. Я не знаю, що сказати. Дуже тяжко. Я ревіла. До мене дуже пізно дійшло, що це вони. Я прочитала, коли немовля Ульяна, я тільки тоді поняла, що це ж у неї народилася онучка.
Мати годувала немовля, інші діточки гралися поряд, аж раптом удар. Кривий Ріг у жалобі прощається із родиною, життя якої 11 листопада обірвала російська ракета.
И жить мне не хочется, душа моя, кровинушка моя, сердце мое, поддержка моя, опора моя. Я всегда буду любить тебя.
Це 32-річна мати Олена, 10-річний Кирило, дворічний Демид та наймолодша дівчинка Уляна, якій було всього 2 місяці. Єдиний, хто вижив, батько Максим, який був в іншій кімнаті. Його вибуховою хвилею відкинуло на другий поверх. Це і вберегло чоловікові життя.
Бо вона ще казала, діти війни.
Тоді та війна почалась, Кирил родився, а середній родився, коли ця війна почалась, у лютому.
Пошуково-рятувальна операція тривала майже добу. На завалах працювали семеро кінологів, але дива не сталося.
Ми надіялися, да, телефони не відповідають, батько не відповідає, ніхто нічого не знає. Ми надіялися, всі чекали, всі ждали, але ми до сих пор не можемо зрозуміти, як так. Кирило завжди був такий веселий, товариський.
Старший син Кирило займався теквондо та плаванням, але найбільше мріяв стати професійним футболістом. Тренер В'ячеслав Бакланов, в якого хлопчик 2 роки ріс на очах, каже, звістка про втрату шокувала всю дитячу команду.
Ми як узнали, з дітками зібралися на стадіоні, то, звісно, дітвора вся плакала, дуже серйозно відносився к тренуванням. Ніколи не було такого, щоб він запізнювався. Дуже тяжка для нас, звісно, втрата.
Знайомі кажуть, Максим та Олена були в шлюбі понад 10 років. Родина була віруючою і займалась благодійністю.
Вони там обідами кормили, там допомагали, в дитячі будинки вони їздили. Родина дуже добра, дуже гарна.
На прощання із жертвами російського теракту прийшли більше сотні людей. Внаслідок удару 11 листопада ще 14 криворіжців зазнали поранень. У багатоповерхівці зруйновано квартири з 5 по перший поверх, пошкоджені ще 40 житлових будинків. До розбитої росіянами п'ятиповерхівки люди й досі несуть квіти та дитячі іграшки. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Із жертвами російського терору попрощались і в Нікополі. Ворог вгатив по місту з артилерії, поцілив прямо по амбулаторії. Через ворожу атаку загинуло двоє людей – 30-річний лікар Олександр Баранов та культурна діячка Людмила Демченко. Її окупанти вбили просто на очах дітей, які святкували день народження у кафе поряд. П'ятеро місцевих того дня зазнали поранень.
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий.
На цих кадрах співає Людмила Демченко, відома культурна діячка Нікополя. Жінка все життя присвятила мистецтву, виступала в ансамблях, співала у церковному хорі. Усміхнено та енергійно пані Людмилу зафільмували лише за кілька днів до її загибелі.
Дітки святкували день народження в кафе. На їх очах страшний вибух. Мертвий чоловік, п'ятеро поранених, стікають кров'ю люди. В дітей була істерика. Варвари б'ють по мирних, пенсіонерах та дітях.
Окупанти вгатили серед білого дня просто по мирних людях. В епіцентрі опинилася одна з міських амбулаторій. Саме там Людмила Демченко отримала смертельне поранення.
Я сама в такому шоці підтримувала Людочку під спину в калюжі крові. Хлопці перебинтовували рану, тримала її закривавлену руку, перевіряла пульс. Вона ще дихала, її пальто пахло церквою. Не було страху повторного прильоту, бо, мабуть, голова відключається, щоб не зійти з розуму. Тільки страх, що так довго не їде швидка. Вона залишиться навічно в нашій пам'яті. Гарна, весела, талановита жіночка. Світла пам'ять Людочці.
Того дня ворожий артснаряд забрав життя і 30-річного Олександра Баранова. Чоловік працював лікарем у амбулаторії. За мить до удару, згадують колеги, він саме вийшов на вулицю.
Я думаю, він когось консультував, бо він так був легко одягнутий, вийшов. Таке сталося.
У цій амбулаторії, додають, Олександр працював недовго, утім і пацієнтам, і колегам запам'ятався своєю чуйністю та професійністю. До свого 31-го дня народження лікар не дожив усього 12 днів. У загиблого лишилася дружина та двомісячна дитина.
Людина така, знаєте, як кажуть, світла. Завжди якось на позитиві, молодий хлопець. Я жодного поганого слова не можу сказати. Ну, позитивна, світла людина була. І дуже прикро, що так сталося.
Ще п'ятеро людей дістали поранення, серед них працівниця амбулаторії і випадкові перехожі. Життя двох найважчих пацієнтів рятують у Дніпрі. Тим часом Нікопольська лікарня після влучання вже відновила роботу. Там кажуть, попри значні пошкодження закритися не можуть, бо потрібні своїм пацієнтам.
У нас тихо.
У нас було тихо в районі, це вперше прилетіло.
Після обстрілу оговтуються й жителі сусідніх багатоповерхівок. Пані Тетяна згадує, вибух був такої сили, що у квартирі миттю посипалися вікна.
Я была на кухне.
Я була на кухні, почула вибух, побачила, скло летить, зрозуміла, що це з балкону, з торця будинку.
Поняла, что это с балкона, это торец дома.
Зненацька вибух заскочив і пана Анатолія, тоді він саме виходив із під'їзду.
Тільки відкриваю, чую выход. І свист, і свист, ну, снаряд. Я сразу, ну куди вже, тікати нікуди. Я отуда упав, і сразу взрыв пішов.
Утім, попри обстріли, місцеві не опускають руки, вибиті вікна затуляють ОСБ листами, діляться мотивації, надає віра у нашу перемогу.
Жить с надеждой на то, что
Жити з надією на те, що буде кінець війни, буде наша перемога і будемо жити.
Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Вдосконалюють навички, здобуті в реальних боях. Один день на полігоні з бійцями легендарної третьої штурмової провів наш Євген Коптєв. З чого стріляли, якими набоями і що таке військові парфуми? Про бойовий вишкіл, від якого дзвенить у вухах. Дивіться репортаж з проєкту «Воєнкор» на 11-му.
Полігон, попри те, що дощу нема, але прохолодно, ма, диви, я в шапці. Десь на Харківщині бійці легендарної третьої штурмової вдосконалюють навички, здобуті в реальних боях. І серйозна травма ноги – то не привід пропускати бойові стрільби, розповідає вояк на псевдоолігарх. Завдання – навчитись не тільки хитрощам використання зброї.
І наше завдання на сьогодні, у нас там з'явилось нове БК. Ми хочемо подивитися, як воно працює, можливо, є якісь нюанси, клин зброї.
Тут усе по-воєнному і без метушні. Усі розуміють надважливість практики. Кожен чоловік має пройти базову військову підготовку. І це не примх. Бійці третьої штурмової доводять, що тільки тренований і загартований перемагає, що тільки у рабів немає зброї. Браунінг М2 – великокаліберний кулемет виробництва США. Базова зброя підрозділів третьої штурмової. Бойова машина проста у використанні, але потребує раціонального підходу.
Чотири йде обичних і п'ята йде запалюваним. Это для того, щоб бачити і щоб розуміти, наскільки БК в тебе залишилося.
Передню лапу триноги придавили мішком із землею, щоб ствол не підскакував.
Я працюю.
Дуже гучно працює кулемет 12,7 калібр. Військові кажуть, навіть якщо не потрапить в ціль, а куля пролетить поряд, то живій силі супротивника смерть не вижити. А це гранатомет МК-19, що максимально точно відправляє снаряд у ціль. Уламки дрібні, але вражають усе живе в радіусі до 10 метрів.
Станина у нас приблизно кілограмів 30, в повному спорядженні 40-45 кілограмів. Наше завдання, ми працюємо максимально точно, мінімум БК, максимум ефективності.
Притримуємо і хорошо, дуже гарно змащуємо.
І запах приємний.
Так. Особливо, коли їсти хочеш. Як зараз.
А це військові парфуми, які не потребують реклами. Це військове отаке синтетичне мастило і гільза, яка пахне пороховими газами. Вояки вчаться вражати позиції ворога одним гранатометом так, що наче працюють дві смертоносні машини. Усі тактичні секрети, звісно, без коментарів.
Універсальних солдатів раніше показували тільки у голлівудському кіно, та ніхто не здогадувався, що вони поряд воюють і у третій штурмовій. Боєць на псевдоциган не знав, що буде рятувати поранених, а тепер опановує ще й гранатомет.
Це дуже важливо, щоб кожен боєць був універсальним. Він має як працювати з будь-яким озброєнням, що може допомогти нам перемагати. Також і рятувати життя, також і забезпечувати логістику.
Бойового досвіду штурмовикам третьої окремої бригади не займати. Вони були на усіх гарячих напрямках Сходу, півдня і півночі України.
Якщо ми заходимо на лінію боєзіткнення, то супротивник розуміє, що там, де ми, він не пройде. Без максимально колосальних втрат для їхніх підрозділів.
Скромний на вигляд, але із важким поглядом Дюша. Витяг поранених побратимів із бліндажу і тільки потім подбав про себе. А це атеїст, який засумував у тилу і кардинально змінив життя.
2 роки буде скоро, через місяць.
Де воювали, на яких ділянках?
Зразу ми були на Бахмуті. Після Бахмута там скільки місяців два відпочинка приблизно, і Авдіївка.
А миколаївський спортсмен на псевдопорядний переконує, що вже не помічає на собі 20 кілограмів амуніції.
Это оно тоже крепится. Есть еще наплечники. Есть еще наплечники. Ну, в общем, масса десь 20 плюс там. Надо все равно спортивная как подготовка, чтобы и спина была крепкая, и все было крепко. И тогда все будет отлично.
На полігоні відстріляли набої, гранати різних виробників, навчились облаштовувати вогневі позиції, відпрацювали і нештатні ситуації, ба навіть дозволили знімальній групі воєнкора відчути усю міць західної зброї.
Давайте, вогонь. Да я слепой уже, ни хрена не вижу.
Є. Є, спасибі. І ще, що приємно здивувало, так це спілкування між вояками. Ввічливо і без образ. Це непорушне правило, пояснив командир. Бійці третьої штурмової навіть після війни мають залишатися надійними друзями. Сьогодні хлопці жартують, показують, як вони гатять з гранатомету і з крупнокаліберного кулемету, а завтра вже відправляться на бойові. Третю штурмову бригаду створили і виховують ветерани полку «Азов», який до сьогодні наводить жах на московитів. Їхні знання і бойовий досвід укупі з озброєнням ефективно нищать окупантів на українській землі.
Більше ексклюзиву про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу. Дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі 11 каналу. Коментуйте наші новини, ставте вподобайки під відео і обов'язково підписуйтесь на 11, аби не пропустити правду про фронт. Загриз власницю. Моторошна трагедія у Кривому Розі. У власній квартирі на жінку напав її собака. Коли сусіди почули крики, було вже запізно. Звідки взялась така агресія і чому місцеві кажуть, що такий фінал був просто питанням часу? Репортаж Анастасії Вільхової.
Закривавлена жінка лежить на ліжку у власній квартирі. Її вбивця поруч. Це геть не злочинець, а звичайний собака. Саме він так розлютився на власницю, що загриз до смерті. Через що? Загибла 48-річна Наталія. Жінка у цьому будинку жила роками. Її тут знали всі.
Наталя така роботяща, вона теж двірницею працювала.
Нема родственників, ні батька, ні матері, ні сестри, ні брата, нікого нема. Горілку любила випити. Ходили до неї тут алкаші.
А років 8 тому знайомий Наталії до квартири приніс двох собак. З хвостатими жінка і жила.
І ми скільки казали: "Наташа, ну зачем тобі дві собаки? Ну зачем тобі дві собаки? Одну меншу остав Тимоху", а це, хоча цей же Кузя, він був добра собака, ласкава. Бо я другий раз вона нап'ється, вона: "Ой, Надя, виведіть". І я її виводила, він не гарчав, не ричав, нічого.
У нее отключили газ и воду, и свет, все поотключали.
В неї відключили газ, і воду, і світло, все відключили.
Неблагополучная женщина была, по помойкам ходила.
Неблагополучна жінка була і по смітниках ходила.
Так.
Попереджали ми, що з собаками жартувати не можна.
Предупреждали мы ее, что с собаками нельзя шутить.
Велика собачка в неї була, вона її виведе і б'є.
Большая собачка была, она выведет ее носаками, и так пинала.
Агресія до чотирилапих та любов до оковитої, припускають сусіди, і стали смертельними для жінки.
Собачка, Наталія казала, що вона її умиває так, а тут, напевно, почула запах і гризанула.
Собачка, и она говорила, она меня умывает всегда. Видно, услышала запах и грызанула.
Того вечора місцеві навіть не одразу зрозуміли, що просто за стіною в них коїться лихо.
Соседка со второго этажа подзвонила, сказала, во второй квартире Наташа будто бы голос на помощь зве. Ми пішли, постукали її в квартирі, вона не відкриває, тишина, собаки гавкали. Ну, ми пішли, розійшлися. Через некоторое время соседка друга дзвонить со второго подъезда, Наташа. Говорит: "Тетя Надь, там такий крик, говорит, ужасный. Опять же ж. Ну, мы опять собрались, соседи, вышли четыре человека.
Втім, двері знову ніхто не відкрив. Аби зрозуміти, що відбувається у квартирі, сусіди залізли на вікно, розбили квартирку та підсвітили оселю ліхтариком. Картина шокувала. Просто на підлозі лежала закривавлена одна з собак. Зайти не наважився ніхто.
Я сначала не поняла, собака в неї світла була, вона така розова, ну, думаю, може, этот самый оттенок от фонарика. А вона каже, тетя Надя, говорить, вона вся в крові, собака. Ну, ми почали, визвали поліцію, приїхала поліція. Через окно вони зайшли в хату, то побачили, ну, вони вже тоді казали, що да, говорить, на неї вухо откушено, руки покушені, горло те саме і лицо.
Такій агресії однієї з собак сусіди навіть не здивовані. Певні, перетворити тварину на кровожерливого звіра могло саме ставлення власниці. Але чи це єдина причина трагедії?
Собакою треба битися тільки якщо вона вже сама на вас напала. А так, коли людина собаку пригнічує, то колись терпець урветься і собаці. Тому це ненормально. Краще брати собаку з цуценя перше, а не просто брати якогось кота в мішку з вулиці. Якщо з вулиці ви берете, то це повинна бути не агресивна. З вулиці теж треба допомагати собакам, але треба відсіювати агресивних, і вони повинні утримуватись десь в зооконтролях.
Наразі пса, який загриз жінку, приспали. Іншому ж місцеві обіцяють знайти домівку. А поки покинутий песик сидить біля квартири загиблої і чекає на нових господарів. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 7 градусів, вночі плюс 2. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби не пропустити найголовніше, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.